Чого наших дітей не міняють? Чого наші діти стоять на полу?
Ротація закарпатських солдатів-контрактників, які проходять службу в зоні антитерористичної операції на Сході. Це єдина вимога до обласного комісара від матерів службовців. Уже кілька разів жінки зверталися до військового керівництва, а воно, у свою чергу, залишає питання ротації на відповідальність Генерального штабу та Міністерства оборони.
Але це питання стоїть на увазі, ще раз кажу, міністра оборони, начальника Генерального штабу, командувача, яким чином воно буде зроблено і яким чином буде прийнято рішення також. До цього наші хлопці виконували задачу в іншому місці. Але коли виникла ситуація і змінилися обставини, вони пішли в те місце, де були необхідні, розумієте? І, наприклад, на сьогодні хочу казати ще раз так, що ситуація, я думаю, в ближайший час поміняється. Волею судьби так сталося, що вони оказалися в тому місці, де саме більше горяча точка.
Цікавилися у військового комісара і стосовно продовження контрактної служби в умовах бойових дій.
Якщо закінчився контракт у дитини військовослужбовця, чи мають право затримувати ту дитину на службі, не перезаключивши контракт?
Коли закінчується контракт і ведуться бойові дії, згідно закону України, людина може бути затримана на службі до 6 місяців.
Станом на сьогодні у військових операціях загинули четверо закарпатців. І ще троє солдат із 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, за офіційною інформацією, наразі перебувають у полоні.
Іменно закарпатських хлопців.